Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Телець. Вам варто наступного тижня в своїй фінансовій сфері бути дуже уважними і дуже обачними. Бо або ви зробите якісь помилки, такі прям критичні помилки в своїй фінансовій сфері, і це призведе до фінансових втрат, або ж хтось якось зашкодить вам у фінансовій сфері, і це також призведе до якихось фінансових неприємностей. Зі здоров'ям наступного тижня у вас буде все гаразд, у вас буде вдосталь енергії, у вас буде вдосталь сили, у вас буде міцний імунітет, у вас буде чудове здоров'я, ваш організм працюватиме як швейцарський годинник. Все гаразд, вдосталь сили, вдосталь натхнення, вдосталь енергії. В романтичних стосунках також все буде гаразд. Ви кохатимете одне одного, розумітимете одне одного, ви насолоджуватиметеся часом один з одним і емоційно, і фізично. У ваших романтичних стосунках наступного тижня дійсно присутні будуть і романтика, і кохання, і взаємопорозуміння, і пристрасть. Відпочинок також буде чудовий, ви будете ним дуже задоволені, ви прямо насолоджуватиметеся своїм відпочинком. І швидше за все цей відпочинок наступного тижня у вас пройде десь на природі. Можливо, ви з друзями виберетеся на пікнік і відпочинете десь чи на лісовій галявині, чи десь біля річки, чи біля ставка, чи біля моря. А можливо, і це швидше за все, ви самі будете насолоджуватися якоюсь природою, можливо, вийдете кудись на прогулянку. Можливо, якщо ви полюбляєте медитувати, десь у парку знайдете місцину і сядете, помедитуєте. Або ж просто пройдетесь, прогуляєте десь у парку, десь біля річки, десь біля озера, десь у лісі і насолодитеся виглядом рослин, співом птахів, свіжим повітрям, отими враженнями, які ви отримуватимете від природи, від рослин, від тварин, від птахів, які будуть поряд з вами.